Іван до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні я хотів би звернути нашу увагу на слова, які сказав Іоанн про мир або спокій, який ми маємо мати, читаючи, досліджуючи книгу Об'явлення. Коли ми дивимося на події, які відбуваються сьогодні, і пророцтва, які прописані в книзі Об'явлення, ми розуміємо, що нам дуже сильно потрібен спокій. Адже спокій або мир – це не лише те, що відбувається навколо, а те, що відбувається внутрі нас, всередині. Інколи все спокійно, скажімо так, природа хороша, але ми кажемо, мені щось неспокійно. Або наоборот, все на дворі, кругом, неспокійно на роботі, але ти відчуваєш мир і спокій. Так от, ми з вами перешагнули через ще одну подію – Новий рік. Завжди Новий рік або день народження – це день або межа, після якої ми плануємо щось, якісь складаємо плани, загадуємо на майбутнє якісь події, щось загадуємо і аналізуємо минуле. І я хотів би сьогодні саме цим проілюструвати слова Іоанна, не стільки пояснити, як проілюструвати, а проілюструвати при допомозі книги. Адже життя наше – це як книга. Кожен новий рік ми перелистуємо листок, змінюємо його. Взагалі, я би сказав так, що земна історія, історія землі – це шеститомник, тому що 6 тисяч років приблизно існує наша земля. І десь там, починаючи з якоїсь там сторінки по якусь, на протязі 70 сторінок або 80, кому скільки відведено, Мойсей сказав, днів наших 70, а інколи 80, знаходимося ми. Ми прочитуємо цю історію. Так ми можемо знати про події минулого, але прочитуємо саме тут. І наше життя – це книжечка, яка складається з 70 сторінок. Їх якраз можна прочитати, якщо взяти в буквальному розумінні, за один день, а якщо взяти життя, то 70 років – це якраз є одне життя. І ось Коли ми перелистуємо листок, ми не знаємо, що там прийде. Коли ми перелистуємо новий рік, проходимо новий відрізок часу, ми не знаємо, що буде завтра. Ми дивимося на минуле прожите своє життя і думаємо, було би непогано, якби оце було хорошо, оце би якби повторилося, а оцього якби не було. І в нас виникає певна тривога і переживання, а що принесе новий відрізок часу, що принесе новий рік, що принесе рік після дня народження, які зміни, які події. І я хочу запевнити в одному. Коли ми відкриваємо будь-яку книгу, вона для нас знайома. Навіть та, яка вийшла останній раз, навіть та, яку ми ніколи не читали, не знаємо. Тут варто звернути увагу на такі деталі. В першу чергу, коли ми відкриваємо будь-яку книгу, ми бачимо, що вона написана, ну, напевне, нашою мовою. А раз вона написана українською, скажімо, мовою, то хочу впевнено сказати, там є 33 букви, цифри, знаки пунктуації, інші знаки, біля 60 різних знаків, які ми знаємо. Якщо це латинською, то ми також знаємо. Але коли ми читаємо, і ось ці знаки, вони складаються в слова. Ми їх так називаємо, слова. І я впевнений, що всі слова в будь-якій книзі ми також знаємо. Ми їх читаємо. Ці слова також можуть складатися в речення, прості або складні речення, які також ми можемо знати. Інше вже питання, коли ми вже читаємо текст або абзац, або якщо сторінку, то ми не знаємо. Саме по тій причині ми відкриваємо книгу і читаємо сторінку за сторінкою. Хоча там ми бачимо знайомі букви, цифри. Наше життя складається з дрібниць. Ми кожен рік починаємо читати нову сторінку. І ця сторінка, вона для нас знайома і в той же самий час незнайома. Тому що там є дрібниці, скажімо, букви, слова, але там відбуваються речення. Тобто є якісь події. На протязі цього року ми будемо радіти, сумувати, хворіти. Все це було, все це дрібниці, все це букви, які були в минулому житті, в минулому році. Але вони складуться в більш ширші події, більш такі ситуації складуться. І ось саме по цій причині для нас має бути життя цікавим. Коли ми читаємо книжку, ми починаємо з кожною сторінкою більш захоплено її читати. Так, ми переживаємо, інколи сумуємо, коли читаємо, так і наше життя. Інколи радісне, інколи смуток, але ми його маємо прочитати з захопленням.
І воно не, наше щастя, воно не закінчиться в 70 чи 80 чи 100 років. Потім воно продовжиться в іншій книзі, в іншому вимірі, в іншому житті. Але я говорю сьогодні про наше життя звичайне. Ми маємо мати мир і спокій, коли будемо прочитувати сторінку під номером 2023. Тому що там все буде знайоме і зрозуміле. І варто звернути слідуще. Часто, ну, ми привикли читати книгу зліва направо і гортати звично. Але коли ми беремо єврейський текст, то він написаний зліва направо. І якщо хтось бачив, то книга, вона читається зовсім по-іншому. Якщо, ну, я от візьму, якщо ми привикли отак перелистувати, то в євреїв з цієї сторони перелистується книга. І таким чином читається. По-нашому це задом наперед. І хочу сказати цікаву думку. Мислення і менталітет євреїв, вони відрізняються тим, що коли вони йдуть вперед, вони якби йдуть образно плечима. І коли вони впираються в якусь проблему, яка впереді них, тому що вони туди йдуть, то вони не бачать проблему, вони бачать вирішення цієї проблеми, яке було в минулому році, позаминулому році, тобто в минуле. Вони дивляться от в минуле, і вони розуміють, ага, в минулому ця ситуація вирішилася, значить і тепер вона вирішиться. І таким чином вони йдуть вперед. Ми ж, коли йдемо вперед, ми бачимо проблему. Ми прийшли, зупинилися, і для нас це проблема. Все. Ми якби перестаємо читати, нам не хочеться інколи жити. Але подивіться в минуле. Не просто для того, щоб ностальгувати, не для того, щоб насолоджуватися минулим, чи там брати якісь... Просто для того, щоб взяти досвіди. І це дуже важливо. Подивіться в минуле, а в минулому є вирішення всіх цих проблем. І вирішення проблем, воно допомагає нам зберігати мир і спокій. Тому Соломон сказав, все, що було раніше, воно робилося, воно і буде робитися, і немає нічого нового під сонцем. Буває таке, що про нього говорять ось щось нове, але воно вже було від віків, що були перед нами. Тобто все воно було.
Тому ми маємо в цьому питанні бути спокійними. Все, що відбудеться в новому 23-му році, чи 24-му, чи 25-му році, чи в новому моєму житті, році мого життя, там, 20-му, 25-му році, тому що кожен проживає по-своєму і кожен по-своєму сприймає події в цьому світі. І Соломон сказав: я знаю, що нема нічого в них страшного, як радіти і робити добро у своєму житті. Отож, котрий чоловік їсть і п'є, і в цьому радіє добром, це дар Божий. Тому сприймайте все як дар Божий, радійте і живіть в цьому. Амінь.